Зараз ви станете свідками сили вуличних знань. Просто із Комптона. Історія хлопців, які змінили світ хіп-хопу.
Просто із Комптона – це історія про яскравий зліт і болісне падіння знакового реп-колективу, який змінив історію хіп-хоп музики. N.W.A вважається одним із найвпливовіших реп-гуртів усіх часів. Сформований у Комптоні наприкінці 80-х, він став родоначальником жанру гангста-реп. N.W.A були першими артистами, які привернули увагу до проблем гетто. Їхній дебютний лонгплей Straight Outta Compton став платиновим без великого туру і навіть не постраждав від заборон, які його переслідували. Власне, вони тільки більше прорекламували його. Спрацювало всім відоме правило: якщо хочеш зробити щось популярним, заборони це. Вся молодь фактично полювала на цю платівку, що згодом зробило її тричі платиновою. І вона стала одним із перших великих альбомів, де з'явилася позначка Parental Advisory. Гурт використовував свою музику як протест. Сумнозвісна пісня Fuck the Police привернула багато уваги, а ФБР навіть надіслало їм лист попередження. Композиція стала гімном проти поліцейського свавілля по всьому світу і навіть зараз не втрачає своєї актуальності. Робота над фільмом про легендарну групу принесла набагато більше проблем, ніж будь-хто очікував. Після початку зйомок відбулася стрілянина на знімальному майданчику. Конфлікт з Шугом Найтом призвів до смерті однієї людини, а колишній менеджер гурту подав позов абсолютно проти всіх, хто хоч якимось чином відносився до проекту. Але режисер та актори були сповнені рішучості вшанувати спадщину N.W.A, навіть якщо це означало прогулянку по мінному полю. Байопік отримав позитивні відгуки від глядачів, які високо оцінили режисуру, сценарій і музичні виступи. Однак не обійшлося і без критики, оскільки багато хто вказував на різні історичні неточності, про які ми з вами також детально поговоримо в окремому розділі. Проте, незважаючи на критику, фільм став касовим хітом, зібравши понад 200 мільйонів доларів у світовому прокаті. Тож заправте свою імпалу 64-го року та про всяк випадок візьміть з собою биту, адже ми відправляємося у небезпечний світ кривавих гетто Лос-Анджелеса. Після успіху біографічного фільму про Notorious B.I.G. New Line Cinema оголосила, що працює над проєктом про N.W.A. Продюсерами фільму виступили Таміка Вудс Райт, дружина Eazy-E, а також учасники N.W.A Dr. Dre та Ice Cube. На посаду режисера розглядалися такі кандидатури, як Пітер Берг, який зняв провальний «Морський бій», та Крейг Брюєр, який може бути вам відомим по Hustle and Flow.
Зрештою, у квітні 2012 року режисером був обраний Ф. Гері Грей, який, як ніхто інший, підходив для цього проекту. Він працював з Ice Cube над «П'ятницею» та з доктором Dre над фільмом «Set It Off». Про те, що він зняв для обох реперів купу кліпів, годі й казати. У 2013 році Universal Pictures придбали права на проект та в грудні того ж року найняли Джонатана Германа для написання сценарію. Кастинги розпочалися всередині 2010 року. Ходили чутки, що Ліл Eazy-E зіграє свого покійного батька. Він пройшов прослуховування, але зрештою не отримав роль. Пізніше його затвердили як консультанта проекту. Він допомагав Джейсону Мітчеллу готуватися до ролі та давав поради, як краще зобразити легендарного репера. Мітчелл навіть відвідав сімейний будинок у Комптоні, де виросли Eazy-E та його син. Ліл Eazy-E сподівався, що цей будинок, який все ще належить його бабусі, буде зображений у фільмі. Проте режисер вирішив не робити цього, оскільки ця частина Комптону була доволі небезпечною. Старший син доктора Dre Кертіс також пройшов прослуховування, але не був затверджений. Майкл Бі Джордан розглядався на роль доктора Dre, однак через те, що тоді був задіяний у проєкті «Фантастична четвірка», не зміг взяти участь у зйомках. Початок фільмування планувався на квітень 2014 року, але був відкладений через затримки з кастингом. У лютому 14-го режисер Гері Грей оголосив про відкритий кастинг через свій аккаунт у Твіттері. Репер YG, який може бути вам відомим по композиції «До біса Дональда Трампа», пройшов прослуховування на роль MC Ren, але зрештою не був затверджений. Згодом на цю роль обрали Елдіса Ходжа, а Ніл Браун-молодший мав втілити на екрані діджея Єла. Ice Cube всіма силами просував власного сина Оші Джексона-молодшого, щоб той зіграв у фільмі. Для своєї ролі Оші Джексону довелося готуватися 2 довгих роки. Джексон-старший хотів довести, що його син дійсно заслуговує на роль.
Я досліджував свого персонажа понад 20 років.
I've been doing 20 plus years research on my characters. So, they want that authenticity.
Вони хотіли автентичності, а більш справжнього, ніж я, годі й шукати.
You can't get more authentic than me.
Оші Джексон-молодший не мав іншого вибору, окрім як споживати лише 1200 калорій на день, щоб схуднути на 15 кілограмів за один місяць. З іншого боку, Джейсон Мітчелл мав зовсім інший виклик. Йому потрібно було запихати в себе по 4000 калорій в день. Для порівняння це як 89 вареників з картоплею або 25 тарілок непісного борщу. У серпні 2014 року Пол Джаматті приєднався до акторського складу, щоб зіграти менеджера N.W.A Джері Хеллера. Це був вже другий байопік про музичну групу, в якому знявся Джаматті. Менш ніж за рік до цього він прийняв участь у картині «Любов і милосердя», яка зображувала творчий шлях музичного колективу Beach Boys. Як це часто буває у Штатах, знайшлося вічно ображені, які зроблять із мухи слона. Кастинг актрис був широко розкритикований як расистський, і тут почалося найцікавіше. Проблема заключалася не в тому, що у фільмі було забагато білих дівчат, а в тому, що світлошкірі негритяночки були зображені як більш привабливі, ніж ті, у яких був темніший відтінок шкіри.
Активістичні активістки сприйняли це свого роду як послання: чим темніша шкіра, тим менш приваблива акторка. Це викликало скандал і кинуло тінь на фільм. Шуга Найта, засновника і генерального директора Death Row Records, у фільмі зобразив Р. Маркос Тейлор. Ходять чутки, що ні Dr. Dre, ні інші продюсери не питали дозволу на використання образу Шуга Найта. Це, зрештою, призвело до трагічних наслідків. Продюсери були змушені вести переговори з місцевими бандами, щоб зберегти мир на знімальному майданчику. І ця постійна загроза насильства додала фільму небезпечної гостроти, що нагадувала часи хіп-хопу західного узбережжя. Через 7 днів після початку зйомок сталася стрілянина прямо на очах у акторів із знімальної групи. Декілька чоловіків, які стояли біля будівлі суду в Комптоні, показували бандитські жести, так звані gang signs, в бік проїжджаючого автомобіля. А потім машина розвернулася і з неї почали стріляти. Ніхто з учасників зйомок не постраждав, але одна людина, яка перебувала поруч зі знімальним майданчиком, отримала вогнепальне поранення. Незважаючи на інцидент, зйомки в місті продовжилися за планом. Dr. Dre старанно намагався завоювати прихильність громади Комптона, роздаючи навушники та футбольну форму. І навіть оголосив, що роялті з його нового альбому підуть на фінансування центру мистецтв у місті.
Ми приїхали і переломили хліб, як годиться, розумієш, як і належить справжнім нігерам. Ввічливі нігери, нігери на все життя, щоб тебе.
Але коли справа дійшла до зйомок безпосередньо в Комптоні, все виявилося трохи складнішим. Потрібен був хтось, хто мав би зв'язки з бандами. Тож продюсери взяли з собою Клеша Хіда Слоуна, члена Bloods, який допоміг би врегулювати конфлікти з місцевим криміналітетом. Хто дивився випуск про тренувальний день, пам'ятає цього чоловіка. Він інколи підробляє як такий собі голівудський рішала і домовляється за зйомки у різних кримінальних районах LA. В його обов'язки входило забезпечувати безпеку в районах, контрольованих бандитськими угрупуваннями. Одним із завдань Слоуна було тримати Шуга Найта подалі від знімального майданчика. На жаль, це рішення виявилося фатальним. Один з людей Шуга домовився про зустріч з Ice Cube, після чого вони все ж таки дійшли до згоди про певну компенсацію за те, що у фільмі буде присутній персонаж Найта. Здавалося, що проблема була вирішена. Через деякий час Шуг мав зустрітися з таким собі Террі Картером, який займався врегулюванням даного питання. На зустріч також прийшов Кле Шахід, про що ні Террі Картер, ні Шуг Найт не знали. Скоріше за все, він просто вистежив Найта, оскільки мав з ним певні конфлікти. Шахід почав бійку з колишнім власником Death Row, після чого той, недовго думаючи, переїхав на своєму Ford Raptor обох чоловіків. Кле Шахід отримав травми, а Террі Картер помер на місці. Все закінчилося тим, що Шуг Найт надовго присів у в'язницю. У жовтні 2018-го він був засуджений до 28 років ув'язнення.
Крім того, Шуг ніби неодноразово робив погрозливі попередження Гері Грею під час зйомок фільму. Хоча пізніше Грей засвідчив, що не пам'ятає жодних дзвінків чи смс, які б містили погрози, заступник окружного прокурора Синтія Барнс припустила, що це було навмисне неправдиве свідчення через побоювання, що Шуг Найт добереться й до нього. Але окрім бандитських розбірок були й інші баталії, які велися на юридичному полі. 30 жовтня 2015 року Джері Хеллер подав позов до Вищого суду Лос-Анджелеса проти Universal, режисера Ф. Гері Грея, Legendary Pictures, сценаристів фільму, а також Ice Cube та Доктора Dre. Окрім протесту проти свого зображення у фільмі, Хеллер стверджував, що значна частина подій була взята з його автобіографії без дозволу. У грудні 2018-го, через 2 роки після смерті Хеллера, суддя відхилив позов. Зйомки проходили як в Комптоні, так і в інших районах LA. Проект налічував близько 130 декорацій. Для зйомок навіть була збудована вулиця, яка відтворювала один з районів Лос-Анджелеса – Південний Централ, під час заворушень 92-го року. Художній відділ виконав фантастичну роботу, дослідивши різні архівні фото та відео. Увага стосувалася кожної деталі, в тому числі графіті. Як і весь гангста-реп, фільм вийшов доволі матюкливим. Наприклад, слово «fuck» було використано 392 рази. Таким чином, протягом усього хронометражу стрічки в середньому ми чуємо це слово мінімум два рази кожну хвилину. В оригінальному сценарії була сцена, де Dr. Dre підписує на свій лейбл Емінема на самому початку його стрімкої кар'єри. Однак з невідомих причин ця сцена так і не була знята. Кожна перука Джері Керл, яка використовувалася у фільмі, коштувала щонайменше 15 тисяч доларів.
На що ви, хлопці з Комптона, витрачаєте свої гроші?
На логотипи своєї команди та засоби для завивки волосся.
Одна з реплік цього фільму насправді є відсиланням до стрічки «П'ятниця».
Бувай, Фелісія.
Це був також режисерський дебют Ф. Гері Грея. В обох фільмах дівчата на ім'я Фелісія змушені були піти з вечірки трохи раніше, ніж планували. Екранний доктор Дре Корі Хоукінс навчався акторству в Джуліарді, одному з найбільших американських вищих навчальних закладів у галузі мистецтва. Але в Джуліарді не вчать міксувати і скречити, тому виконавчі продюсери покликали на допомогу діджея Джезі Джефа, щоб він провів кілька лекцій для Корі та навчив його мистецтву скретчингу. Хоукінс впорався з цим відмінно.
Крути платівку.
Прем'єра в Лос-Анджелесі стала однією з найбільш охоронюваних червоних доріжок за всю історію кіно. Варто зазначити, що під час показу фільму для широкої аудиторії не сталося нічого поганого. Відсутність серйозних інцидентів навіть змусила деяких людей повірити, що це було не більше, ніж ретельно організована маркетингова кампанія. Фільм мав шалений касовий успіх, зібравши понад 201 мільйон доларів при виробничому бюджеті в 50 мільйонів. 28 було виділено безпосередньо на зйомки, а 22 мільйони на маркетинг. За підрахунками Deadline Hollywood, чистий прибуток фільму склав 91 мільйон.
Просто із Комптона став найкасовішим музичним байопіком усіх часів, обійшовши фільм про Джонні Кеша «Переступити межу», який зібрав по світу майже 187 мільйонів. У 2018-му «Богемна рапсодія» посунула Просто з Комптона на друге місце, заробивши більше 900 мільйонів доларів. На поточний момент топ-3 найкасовіших байопіків виглядає приблизно так. Просто із Комптона не лише справив фурор у фінансовому плані, але й отримав схвальні відгуки від критиків. Національна рада кінокритиків США назвала його одним з 10 найкращих фільмів 2015 року. А на премії «Оскар» він отримав номінацію за найкращий оригінальний сценарій. Дякую всім жертводавцям каналу, як за одноразові донати, так і за спонсорську підписку. На ваших плечах тримається випуск нових відео. Окрема подяка пану Максу. Завдяки вашій підтримці цей канал ще не впав остаточно в кому. Також респектую коментаторам, особливо самим активним. Ваша діяльність допомагає просувати мої ролики. Як і будь-який художній фільм, який засновано на реальних подіях, Straight Outta Compton містить деякі історичні неточності. Одразу варто зазначити, що розповісти історію кількох постатей з власними долями, сплетеними в одне ціле протягом 9 років, це нелегке завдання. На відміну від документального фільму, Просто із Комптона з одного боку повинен був розважити глядачів і в той же час не впасти повністю у сферу художнього вимислу. Тож сфокусуємося на тому, що є правдою, а що вигадкою. На початку фільму доктор Дре влаштовує бійку на парковці, після чого його заарештовують. Eazy-E вносить за нього заставу, і Дре пропонує Ізі започаткувати рекорд-лейбл. Насправді ж Андре був заарештований за купу несплачених паркувальних талонів, що на екрані виглядало б набагато менш захоплююче. Також правда полягає в тому, що Ерік Райт вже давно планував створити лейбл і в якості послуги у відповідь попросив свого товариша спродюсувати один трек. У фільмі Геллер чує Boyz n the Hood і пропонує Ізі зайнятися спільним бізнесом. У своїх мемуарах Геллер розповідає, що це Ерік шукав його, а не навпаки. І він навіть заплатив спільному знайомому $750, щоб той допоміг знайти менеджера для N.W.A. У фільмі показано, що Шуг Найт силою змусив Eazy-E розірвати контракт з доктором Дре, щоб він міг підписатися на лейбл Death Row Records. У реальному житті Шуг сказав Eazy-E, що він викрав Джері Хеллера і тримає його в ув'язненні у фургоні. Це не переконало Ізі розірвати контракт з доктором Дре та DOC. Після чого Шуг Найт дав Еріку папірець з адресою його матері, сказавши йому: «Я знаю, де живе твоя мама». Тоді Ізі нарешті поставив необхідний підпис, офіційно поклавши край N.W.A.
Також показано, що Eazy-E втратив свій будинок через те, що продовжував працювати з Джері Хеллером. Але зі слів колег покійного Еріка Райта, навіть в останні дні його життя на його банківському рахунку залишалося близько 30 мільйонів доларів. І він мав контракт з мегауспішною групою Bone Thugs-n-Harmony. У фільмі зображено, що Dr. Dre презентував Тупаку пісню «California Love», коли той працював над Hail Mary. Проте Шакур закінчив Hail Mary вже після того, як Dre розірвав контракт зі сумнозвісним лейблом. В інтернеті можна було побачити жарти в стилі «З усіма розбіжностями в хронології я здивований, що на студійній сесії Тупака не було Емінема, коли він записував свій альбом «Encore». Сцена, де членів N.W.A нагибає поліція перед їхньою студією звукозапису, насправді заснована на реальних подіях. Вважається, що саме ці неприємності з копами надихнули К'юба на написання F the Police. Це може здивувати, але тільки Eazy-E та MC Ren були справжніми членами вуличних банд. Ці парубки відносилися до Келлі Парк Compton Crips. Для інших учасників гурту це було радше сценічним образом. Саме тому N.W.A обрали собі нейтральні кольори а-ля Raiders, сріблястий і чорний, щоб уникнути асоціації з бандами Crips та Bloods, які носили синій та червоний. Цікаво, що епізод з розгромом офісу Priority Records є абсолютно правдивим. Ice Cube дійсно вчинив таке, використовуючи алюмінієву бейсбольну биту. Це сталося, бо він не отримав аванс за свій перший сингл. В результаті напружених перемовин К'юбу віддали гроші, а Priority Records, очевидно, придбали собі нові офісні меблі.
А як вам новий декор?
Гарний? Мені однаково набрид той, що був до цього.
Але, як не дивно, Cube продовжив співпрацю з цим лейблом та випустив після цього інциденту ще 6 альбомів. У фільмі Дре стає свідком того, як Найт і його приятелі залякують собакою напівголого чоловіка в офісі Death Row Records. А потім доктор влаштовує драматичну погоню на великій швидкості, яка закінчується арештом. Андре розповів, що все це дійсно відбулося. Він був засуджений до 8 місяців ув'язнення за те, що в нетверезому стані ганяв на своєму Феррарі по Беверлі-Хіллз на швидкості 90 миль на годину. Через 2 дні після прем'єри фільму видання Gawker опублікувало редакційну статтю авторства Ді Барнс під назвою «Ось чого не вистачає у фільмі «Просто з Комптона. Я та інші жінки, яких побив доктор Дре». Барнс зазначає, що Дре неодноразово застосовував фізичне насильство до жінок під час свого перебування в N.W.A, включаючи сумнозвісне побиття Барнс у січні 91-го року в туалеті нічного клубу. Окрім цього, Дре систематично бив свою тодішню дівчину Мішель, яка також є матір'ю одного з його дітей. У фільмі ці інциденти не зображені, але, що цікаво, були присутні у сценарії.
Загалом, незважаючи на всі історичні відступи, фільм дійсно вартує уваги. Якщо говорити про музичні байопіки про реп-музикантів, то це, безумовно, найкраща стрічка. Наприклад, картини про Бігі та Тупака сильно поступаються в якості. Серіал про Wu-Tang Clan, хоча й більше розкриває творчий шлях групи, але йому бракує динаміки. А «Восьма миля» все ж таки не може вважатися біографічною картиною. Але серед безлічі музичних байопіків, які вже зняті чи ще будуть знятими, саме головне, щоб ці фільми надихали. Тож бажаю натхнення і вам. Дякую всім за перегляд. Якщо у вас виникло бажання підтримати канал, вся інформація буде представлена в описі під відео. Або можете зробити помірний донат, перейшовши по QR-коду, який бачите на екрані. Навіть пара копійчин надасть мені наснаги створювати цікаві відео і надалі. Також вдячний всім, хто підтримує ролик вподобайкою, залишає коментар та посилює канал своєю підпискою. Це все допомагає в його розвитку. Бережіть себе та дивіться якісне кіно.
Make prolific confessions into the master plan. I feel like they will never let me shine. What do you need to say that feels so grand? Why is yours so much better than mine?